Проблеми. Наш проект намагався також вирішити, ну, наскільки була можливість, проблеми розширення мережі хосписних закладів і бригад паліативної допомоги. В рамках проекту за підтримки Євросоюзу нами було створено завдяки локальній адвокації 5 таких бригад в різних містах. Але питання самої інфраструктури залишається дуже гострим. Точно в Україні не підрахована кількість ліжок паліативних. Ну, за останньою інформацією, це біля 1,5 до 2 тисяч паліативних ліжок. Хоча за рекомендаціями ВООЗ їх має бути 4,5. Ми знаємо, що 80% хворих паліативних, вони б хотіли завершити своє життя вдома. Звісно, бувають ситуації, коли такі біль, який не тамується вдома, або треба дуже специфічний догляд, або людина є одинокою, і тоді вона потребує стаціонарного лікування. Але в Україні слід розвивати мережу служб паліативної допомоги на дому. І тут також виникають низка питань такого нормативно-правового характеру, тому що ця служба паліативної допомоги на дому, вона не може функціонувати там при поліклініці, скажімо, при первинній ланці. І тільки завдяки добрій політичній волі там керівництва якоїсь області чи міста можливо створити таку службу, не маючи хоспису. А в принципі всі інші, якби в нас немає законодавства, яке б зобов'язувало управління охорони здоров'я вирішити проблему надання паліативної допомоги на дому. А навіть для стаціонарів, у нас є стаціонарні заклади, деякі з них є навіть і такого високого європейського рівня, але штатні розписи, які в нас затверджені законодавством, вони також не відповідають потребам паліативних хворих. Не вистачає доглядальниць, немає клінічних соціальних працівників і, в принципі, не може бути. Тому є велика надія, звісно, на реформу, яка дозволить вже головним лікарям якось вирішувати свої питання штатними розписами. Але також є велика і потреба в тому, щоб держава розробила і клінічні протоколи, і окремі по нозологіям, і загальні знеболення, і що взагалі створила систему, яка б дозволила розвиватися такому напрямку, як паліативна допомога.